Вправа 551. Артем почистив 30 картоплин за 10 хвилин. Знайди продуктивність праці Артема. Ну що ж, досить просто це зробити. Нагадую вам, продуктивність – це робота, що виконується за одиницю часу. В фізиці є подібна величина, вона називається потужність, робота за одиницю часу. Ну, але тут у нас також є продуктивність, у Артема є своя продуктивність, вона позначається літерою N, продуктивність. Це робота, яку виконує Артем за одиницю часу. Ну, яку він роботу виконує? Він чистить 30 картоплин за 10 хвилин. То його продуктивність, щоб знайти, нам треба 30 поділити на 10. І це буде дорівнювати 3. Ну і в дужках записуємо, що це 3? Це 3 картоплини за хвилину чистить Артем. Тобто ми пишемо у дужках картоплини за хвилину. Так? Записуємо, що це в нас буде? Продуктивність. Продуктивність праці Артема. Так. Добре, ну що ж, продуктивність праці ми дізнались. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, продуктивність праці в нас 3 картоплини за хвилину. Ну що ж, ось така проста задача на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.